Що з нами зробила війна? Вона забрала сотні найрідніших, найближчих, найкращих, коханих. Вона скалічила тисячі, десятки тисяч, фізично і морально. Вона ще довго, навіть після свого закінчення, спопилятиме наші душі незгасимим полум'ям втрат, нагадуватиме про себе понівеченими тілами і долями. Війна – це завжди горе, розруха і смерть, і вона збирає жертви. Та ще, як не дивно, війна об'єднала і звеличила. Бо нехай за рік ми перестали бути географічно найбільшою за розмірами європейською країною, та історично таки стали великими. Бо ж велич – це не лише територія простору, велич – це територія духу, українського духу, який тепер наповнює серця тих, хто ще недавно навіть і українцем себе не вважав. А ще, і це, напевно, найголовніше, війна показала, хто є хто, і на фронті, і в тилу. Вона виокремила тих, хто просто робить свою роботу, перед чиїм обличчям ворог, за чиєю спиною мирні українські землі, і хто зробить усе від нього залежне, аби вони такими залишилися. Мова, певна річ, про наших військових. В один із минулотижневих днів нечисленна делегація в складі трьох осіб, очолювана заступником міського голови Володимира Волинського Олегом Свідерським, вирушила на схід до бійців реактивного артилерійського дивізіону 14-ї окремої механізованої бригади. З Володимира хлопці поїхали ще в листопаді. І от ми, завантаживши бус і заледве зачинивши в ньому двері, вирушили в путь. Про шлях до місця призначення розповісти, власне, і нічого. Майже увесь час їхали, трохи спали, трохи жартували, пили каву, слухали новини, говорили про війну, життя, політику. Та вже на межі Харківської і Луганської областей, де з'явилися перші блокпости і майже зникли АЗС, теми розмов змінилися. Вся наша увага була прикута до дороги, а радше до її відсутності. Це не бездоріжжя і не вибоїни, це суцільна руїна, дивлячись на яку виникає сумнів, що вона взагалі колись була автошляхом. Наш водій Антон Каваляускас, батько чотирьох дітей, фермер із Бегети, який зголосився доправити нашим військовим вантаж на власній автівці, не втомлювався дивуватися, дратуватися, а іноді і сипати лайкою.
Матюкатися нельзя.
Ну, не бажано.
Ужас. Що касається східних країн, ужас повний.
З міркувань безпеки, аби не нашкодити нашим хлопцям, не вказуватимемо місце розташування табору наших артилеристів. Скажемо просто, що в зазначеному місці нас зустрів майор Василь Рясик.
який і провів у табір. В одному з його приміщень – майстерня. Хлопці брящать інструментом, ремонтуючи пошкоджений град. Радіо мугикає якусь нехитру пісню. Фотоапарату та камери хлопці соромляться. Ймовірно, тому відмовляються називати прізвища. Зате залюбки розказують, хто звідки. Петро з Ковельського району, Андрій з Горохівського, Олександр з Луцька.
Да, а чого не вистачає?
Все вистачає.
Ну, такого не буває, <laughs> щоб на війні все вистачало.
Буває. Що не буває?
Угу.
Рідні не вистачає.
Угу.
Сім'ї.
Угу. Ну, а як часто зізвонюєтесь, може?
А так все ми маємо. Кожен день.
Угу.
Переважно ввечері або ночі вже коли звільнилися.
Угу. Ну, я розумію, що вам це все треба дуже в скорому, ну, сроки обмеження, щоб це все відремонтувати.
Так.
А що найважче з того всього?
Нічого такого. Просто треба час.
Угу.
І все.
Запчасті треба, машини нові треба.
Запчастини, так.
Угу. А як звати вас?
Андрій.
А прізвище?
Наша.
Ну, щоб знати.
Не треба. Якщо хтось з рідних побачить, то.
Ну, добре, то скажіть хоч звідки ви не хочете прізвище казати.
Ну, з Волині, з Горохівського району.
Угу, ясно.
Всі ми з одного, можна сказати, з однієї сторони.
Угу. Ну, ми теж звідти, але все одно Волинь велика. Угу. Угу.
Ми всі з однієї сторони. Не вистачає нам тільки що, запчастини і все.
Угу. Ну, а як настрій, хлопці?
Та так.
Бойовий.
Настрій як настрій, стали зробимо.
А що рідним хочеться передати?
Все буде добре. Хай ждуть.
Угу.
Живим, здоровим.
Надіємося, що скоро вернемося додому.
Да.
Угу. А як скоро можете спрогнозувати?
Ну, ми знаємо так, як нам, так як чуємо по телевізору, так і знаємо. Кажуть, що весною, весною.
Угу.
Рік часу.
Угу.
Спочатку було як на рік, так і рік. Чекаємо року того кінця року.
Угу.
Кінчиться рік, побачимо.
Ну, ви мобілізовані, і ви, і ви, да?
Да. Так. Перша мобілізація.
Першу хвилю, да? Угу. То ви маєте на увазі, для вас весною закінчиться, а взагалі?
Вам краще знати.
Нам краще. Да ні, вам краще, бо ви ж тут ближче.
Хто я знає коли.
Ну, а взагалі, от що стосується інформації, звідки інтернет, телевізор може є, звідки телевізор є, да?
Телевізор. Все по телевізору або по інтернету, і все.
Угу.
Маємо.
Тобто нема там браку, да? Все знаєте, що відбувається.
То, що все, що по телевізору показується, все, що в інтернеті пише, ми все то знаємо, читаємо, цікавимося.
Угу. А чули про те, що вже винагороду оголосили за збитий там танк, літак? І що думаєте?
Чули, чули. Не знаємо. Побачимо по результату. <laughs> Який буде результат з того.
Якщо буде якісь винагорода, то будемо знати, скаже вам тоді правду, чи отримали ми, чи не отримали.
Ясно.
А якщо не буде, то що ми будемо казати?
Ну, а вже є за що получати, <laughs> да?
Та що, я знаю, чи є, чи нема.
Я думаю, що ми не зря тут.
Ну так ми в цьому впевнені, не те, що ми <laughs> думаємо. А ви звідки, можна вас запитати?
З Волині.
Та що ж ви всі з Луцька, ясно. А звати вас як?
Олександр.
А прізвище чи теж не скажете?
Матвійчук.
Ага. А ви коли мобілізований?
Весною.
Теж навесні. А хто вдома чекає на вас?
Дружина й двоє дітей.
А що б їм хотілося передати?
Побажати їм насамперед здоров'я їм. І хай чекають, я вернусь.
Ну, а скажімо так, харчів, подушок, ковдр вистачає?
Харчів нас вистачає аж.
Вистачає.
Ми не голодали, ніколи не голодаємо.
Угу. Ви кажете, запчастин найбільше не вистачає, да?
Так, запчасті.
Зараз чекай, що має передати?
Угу.
Номер декларації хай скине Генові.
Тут одне, що то.
А можна ще з вами познайомитися? Ви тут заховались. Чого?
Оце ми тому воїну і робимо машину. Держи.
Василь Рясик каже, нині в таборі не надто людно. Тут лише незначна частина особового складу. Основна ж частина бійців на вогневих позиціях, де щомиті ризикують життям, де цілодобово ідуть бої. Каже, в таборі хлопцям буває за день доводиться перекидати до 50 тонн вантажу вручну. Нелегко. Але на вогневих позиціях нашим куди тяжче. Із 8 січня артилерійські обстріли наших позицій фактично не припиняються. Дякувати Богу, обходиться без втрат. Загалом позиції, на яких знаходяться наші хлопці, одна з найгарячіших точок усієї лінії фронту. Тримаються, як би важко не було. А найбільше не вистачає, каже Василь Іванович, офіцерів, медика, запчастин і рідних, за якими дуже скучили. Щодо техніки, то вона має властивість виходити з ладу, навіть якщо не була в боях. А що вже казати про ту, яка була. Фактично щодня з вогневої приходять пошкоджені, м'яко кажучи, артилерією противника машини. Ворог снарядів не шкодує. Судячи за щільністю та частотою обстрілів, кажуть хлопці, у нього їх більш ніж достатньо. Коли ж наші підвозять хлопцям на передову боєприпаси, роблять це не вмикаючи фар, бо як тільки зблисне світло, місце, де воно зблиснуло, відразу ж поливають. Бувають взагалі справжні вогняні шоу, каже Василь Рясик. Ворог б'є з різних сторін, снаряди на льоту перехрещуються, як у цирку, тільки не так весело. Погоджуючись провести для нас екскурсію табором, Василь Рясик попередив, що вона буде короткою. Техніка, кухня в невеличкому наметі, житловий корпус. При цьому перша нашій увазі представлена далеко не вся, відзначає Василь Іванович, бо чимало автівок на виїзді. Повезли нашим хлопцям на передову боєприпаси і не тільки. Старший прапорщик Андрій Федорчук каже те, чого ми так боїмося на великій землі, а саме так на Сході наші вояки називають мирну Україну, новини, які доводять нас до паніки, для хлопців тут, на передовій – буденність. Це реалії, до яких вони звикли, робота, яку мусять і будуть виконувати.
Путін сам об'єднав Україну.
Угу.
Своїми вчинками.
Угу. Ну, а ви тут, ми їхали, бачили дуже багато техніки, так? От, скажімо, тут по місту навіть військової, то тут, то там. А як місцеві жителі от реагують зараз на українських військових, на вас, зокрема?
Тут спокійно.
Угу. А далі там?
Але спокійно, більшість спокійно. Є такі, ну, люди різні.
Угу.
Одним хочеться назад в Радянський Союз, хочуть вернути.
Угу.
Другим не нравиться Україна.
Угу.
Люди різні.
Угу.
Але більшість тут таких поміркованих людей, українців.
Ну, але я сподіваюся, принаймні ніхто під танки не лягає, як це було навесні минулого року, ні?
Ні. Ні, ні, нема такого.
Угу.
Такого тут ще не було.
Ну, а життя тут дуже відрізняється, скажімо, побут людей. Може, ви вже мали час порівняти?
Я не звертав уваги.
Угу.
Якщо так проїхатись по місту чи по селу, то відрізняється наше село, там, наприклад, Волинське село і село це, то велика різниця.
Його тільки що пропустили, через час вони вже приїхали. А його все затряхали, щоб він лишнього нічого не було.
Угу.
Велика. Тут люди, мабуть, бідніше просто живуть.
Угу. А хто вдома чекає на вас, Андрій?
Дружина, син.
Угу. Що кажуть? Вже кажуть, що вертайся, кидай все, чи що кажуть?
Ні, не кажуть, що кидай, вертайся. Просто кажуть, що повертався живим.
Воно як таке впечатлення, що
І все. Просто чекають, сумують.
Угу, ясно. Ну, спілкуєтеся часто?
ті нас дадуть,
Кожен день.
Угу, ясно.
а ті хочуть, що завгодно
Телефоном.
Угу.
зробити.
Ну, а хлопці, скажімо, ті, які, ну, працюють там, будемо так казати, вони сюди приїжджають часто чи ні?
Приїжджають.
Угу. Але не часто, так?
Не часто, але приїжджають.
Угу. Угу.
Да, приїжджають.
Ясно. Ну, передайте щось вітання Володимиру Волинському, <laughs> рідним землякам.
І не тільки з Волинської, Львовської області, з Івано-Франківська приїжджають.
Ну, що я передам? Хай як?
Потрошку.
Та не знаю. Нічого не можу сказати.
Угу.
Хай не бояться, ми їх захистимо.
Угу.
Хай не хвилюються. Ми повернемося живими всі.
Угу. Ми вас віримо, дякую.
А тим часом настав обід. Бійці сходяться в невеличкий намет, звідки віє теплом і пахне їжею. Заходимо за ними й ми. Частина хлопців уже працюють ложками, частина ще отримує харч. На роздачі молодий чорнявий чоловік, який справно орудує ополоником. Він, як згодом з'ясувалося, Руслан Міщук, помічник старшого повара.
Угу.
Годуємо хлопців.
Ну, як взагалі, важко наготувати, скажімо, стільки?
Не важко, вже вдома теж готую і так.
Угу.
Вже люблю, коротше, годувати.
Угу.
О, хлопці не обіжаються, та й кажуть, що смачно готую.
Угу. А що сьогодні на обід, розкажіть?
Капусняк, рис з подлівою.
Угу. А меню як складаєте? Кожен раз, кожен день щось друге вигадуєте?
Так, кожен день друге. Зранку одне, на обід ще одне і на вечерю ще готуємо.
Угу. Угу. Я так зрозуміла по хлопцях, що вони задоволені. Да?
Дуже задоволена. Каже, як ти так можеш справитися з всіма, так наварити, каже.
Угу.
Ну, справляюся, люблю готувати.
Ну, а ви скільки тут вже часу?
Ми, ну, вже є трохи часу тут.
Угу.
Ну, ще трохи будемо. Та нічого, вже руку набив на тому всьому. Мама навчила їсти готувати, та й так. І ще старший повар.
Угу.
А так хлопці ситі нагодовані, не обіжаємо їх.
Угу.
Запитання, як ви тут, ми мали нагоду поставити і полковнику Олегу Шемчуку, який свого часу служив у Володимирі Волинському.
Не, ну мы своих солдат бережем, своих подчиненных, потому что мы, по большому счету, как бы и погоны носим, и посады занимаем благодаря тому, что у нас есть ребята, с которыми мы делаем свою работу. Потому что, ну как, работа у нас такая, работаем тут. Те, на що вчились, для чого служили, виховували, самі вчились, підлеглих вчили, так ми їх і бережемо, благодаря їм і виконуємо завдання, які стоять перед сектором, перед...
Україна переможе, Олег Васильович?
Конечно, там, где мы, там победа, однозначно. По-другому быть не может.
Угу. Угу.
Да і хлопці молодці, ну, вже і самі висновки зробили, і ми їх бережемо. Вже навчилися у нас виконувати завдання за призначенням.
Угу.
І офіцери бережуть, і підлеглих, і техніку бережуть, ну що, якось так.
Угу. А коли вас додому чекати?
Ну тут вже по обстановці, як карта ляже. Ну, кошмарять, ну, в принципі, ми приймаємо контрміри, починая з контрбатарейної боротьби, ну і воспрещення, выдвиження, висування противника.
Угу.
Хлопці справляються. І по ночам працюють, <laughs> і цілодобово працюють. Було таке, що от день, і кожен день, на прошлому тижні, от починається 31-го, кожен день бій, бій, бій. Вже наступленням темноти переходиться опять в війну в артилерію. Тобто що вони, ми, т.д. Ну, як благодаря артилеристам, в першу чергу, ми, в принципі, стримали наступ противника, тому що ми, в принципі, розвідка працює, дані дає, ми відпрацьовуємо, надаємо їм можливості підняти свої голови смердючими і воплотить в жизнь свои планы нехорошие. Поэтому работаем.
Угу. А що взагалі, як на вашу думку, ситуація де зараз складніша? На Донеччині чи Луганщині? Чи в принципі вона...
Та ситуація одинакова, ми, в принципі, там допомагаємо їм, вони допомагають нам, а ситуація нестабільна і тяжка взагалі по всьому фронту.
Ну, а нас тут лякають тим котлом дебальцевським.
Та ніякого котла, ми нормально, у нас є і резерви, і 5 резерви там.
Можливо, ні?
Десантники наші там подвиги совершают. Если танки не встигають, то вони з мух валять, чи навіть втікають, доганяють в пешому порядку. Ні, ну реально. Думаю, ще даємо відпочити трошки хлопцям, тому що ж це тут от трошки ззаді, то десь можна відпочити туди-сюди, а там цілодобово погода, то мороз, то слякоть така, а там же ж постійно треба рухатись, там же ж не можна стояти на місці для того, щоб себе не видати і людей зберегти, і задачу виконати. Тому так.
Там ці землянки, окопи, бліндажі, воно все рухається, воно все рушиться. Так що, ну, інженерна техніка нужна. У нас вона і так старенька, вже півроку воюємо, тому от є проблема трошки. Але, ну, ремонтуємо, реагуємо, відновлюємо. А так, хлопці вже вміють, молодці.
Поки ми розмовляли, бійці взялися розвантажувати привезене їм із Володимира. Нашим артилеристам було передано теплий одяг, генератори, інструменти, бензопили, оптичні прилади, продукти харчування, ліки, засоби особистої гігієни, цигарки і навіть буржуйки. Повна інформація про доправлене нашим бійцям є на сайті Володимир-Волинської міської ради. Як ми не планували виїхати з Луганщини засвітла, зробили це затемна. Про приємні і не надто, а іноді дуже навіть ризиковані пригоди, в які нам довелося потрапити на зворотньому шляху, довго говорити не будемо. Скажемо лише, що дорога пролягала через Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, місця бойової слави 51-ї окремої механізованої бригади, бо саме наші хлопці з 51-ї бригади звільнили ці міста влітку. Саме завдяки їм, а при звільненні Лисичанська загинув наш земляк, підполковник Василь Спасьонов, якого ми поховали наприкінці липня, ми могли рухатися через ці міста відносно безпечно. Вже в Києві, де на відміну від Луганщини почуватися можна цілком безпечно, ми вирішили поділитися враженнями від поїздки.
Вона довго задумувалась, та поїздка. Довго планувалася, але все рівно вийшло так несподівано і швидко. Поїздка. З чого почати, навіть не знаю.
Якщо говорити про саму Луганщину, я так розумію, ви там вперше, так?
Да, на самій Луганщині вперше. Кажу ж, далі Харкова не забирався, оце один раз в Харкові побував. От Луганщина, хотілося побачити, як все-таки там люди живуть, бо 100 разів вже чули, розказували різні історії, там хто в Дніпропетровську побував, хто в Донецьку побував, хто в Луганщині. От кажуть, що от у вас так люди живуть, у нас так люди живуть, ну от що не так? І правду кажуть, що ліпше один раз побачити, кожен сприймає це якось по-своєму, кожен своє щось там вибирає. Я от приблизно співставив, як живуть, які села, які міста. Що найбільше вразило, здивувало, ну, перше це то, що міста з населенням понад 100 тисяч, 110 тисяч Сєвєродонецьк і 105 тисяч Лисичанськ ми проїжджали. Це була десь Шоста, сьома година вечора, ні душі на вулиці, ні автомобіля не проїде. Якісь одиничні десь там пішоходи, декілька машин проїхало. Все, місто ввечері мертве. І самому робиться від того, чи то страшно, чи то жутко, бо не знаєш, хто там в кущах тих заникався. Ну, не знайшли жодної такої хати, проїхали і ці 100-тисячні міста, і 20-тисячні міста. Жодної хати такої, як в нас на Зимнівській, нема, щоб в два поверха. Будинки з горищем, це вже рідкість, да? Мансардний поверх.
Угу.
От, такі, як в нас там, ну, на Зимнівській, оці новобудови маю на увазі, там взагалі жодного не бачив, жодного в таких містах. Там, можливо, ми проїжджали десь на окраїни, може, ми не зацепляли тих багатих районів, але все рівно в будь-якому районі міста, такого міста, мав би бути якийсь солідний будинок.
Угу.
Люди замкнуті. Заходив в супермаркет, так, кожен, ну так, прийшов, взяв то, що треба, вийшов, і таке враження, що бігом додому, чи там бігом до роботи. Ніхто ні про що не спілкується, нема такого жвавого руху, як там кричить: «О, Микола, здоров!» Нас з одного кінця супермаркета в другий.
Угу.
«О, здоров, Петро!» Там чи «Ой, Любочка, скільки часу тебе не бачила, як жива, здорова», стоять, двоє спілкуються, там такого я не побачив. Зайшли раз, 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 нагрузили, позбирали, позбирали, бігом на касу й додому. Пропали. Військові порадували, нагадували найбільше, кажу, запам'яталися оці два таких напівжарти. На запитання, чого вам найбільше не вистачає, сказали, перше, це не вистачає офіцерів. Неукомплектований штат. Друге, що не вистачає, це запчастин. І третє, що не вистачає, рідних. Рідних. Ну, краще б вони, звичайно, повернулися до рідних, до близьких, додому. А друге смішно вийшло. Запитуємо там, чи вдалося хлопцям хоч відгуляти відпустки за короткий період перебування в Володимирі. Ну, боєць один Андрій відповів, каже, що да, я свою вже відгуляв відпустку, вже наступну планую відгуляти в Криму. <laughs>
Одна на Донбасі, друга в Криму.
Да.
Пощастило.
Слушай, ну ставлення військових, вони раді і ще раз підтверджують, що якби не волонтери, воювати було б зовсім того. Якби, може, не ті жителі навіть нашого міста, всієї України, які об'єдналися, і кожен щось там по кусочку, запчастини, озброєння. Озброєння в такій війні автомат не вирішує нічого. Це вже війна артилерії, війна техніки. Причому, чим сучасніша техніка, тим впевненіше.
Ну, Антон, може, ви ще поділитеся своїми враженнями?
Так що...
Я за рулем.
То якраз добре.
Все, внимание на дорогу.
Ну, а вас взагалі про дорогу, що можна сказати? Ну, я маю на увазі, ну, не бажано.
Матюкатися нельзя. Ужас. Що касається східних країн, ужас повний.
Угу. А враження від того, що побачили, як люди там живуть?
Такий самий, як і від дорог.
Угу.
Все те саме. Страшно і жалко.
Угу. А скільки ми всього наїздили? Ну, якщо врахувати з тим, що коли ми приїдемо додому.
2600.
Угу. А це приблизно відстань як куди? В яке європейське? Куди можна заїхати на такій відстані?
Ну, наверное, до Англії доїдемо.
Можна було б доїхати, да?
Ну, до Данії 1700 кілометрів.
Так.
До Англії доїдемо, ні?
1700 в одну сторону.
Да. В одну сторону.
Да. Ну, да.
Почти всю Європу можна проїхати. Ну, не всю, но більшу частину.
От. Ой, яка в нас країна.
Да, велика, сильна, крепка.
Я ще за дороги хочу додати.
Угу.
Я ж то їхали туди на Луганщину, Донеччину, думали, що там Яник вже ті дороги такі поробив, скільки ж туди мільйонів йшло за його царювання в Україні. Все там на рідну Донеччину, коли Волинська область получала там співвідношення, вона по кількості населення в 5 разів менше за Донецьку, а по дотаціях з державного бюджету Донецька получала в 50 разів більше. Ну, принаймні з тих джерел, що мені відомо там. Я думав, що там дороги будуть такі, як, я не знаю, автобани в Європі. А заїхали цивілізація тільки до Харкова.
До Чугуєва навіть.
До Чугуєва, вже після Харкова, от зверніть увагу, споруди дорожнього сервісу, ті самі автозаправки.
Угу.
У нас це автозаправні комплекси, в яку не зайдеш, там і магазин, там і кава. В більшості на таких трасах, ну там як мінімум магазин на заправці є.
Угу.
Там це Зачастую такі кімнатушки 2 на 3, такі приміщення, де сидить тільки оператор.
Угу.
А вже якщо брати після Куп'янська, то заправки вночі навіть не працюють. Оця комендантська година, чи як її правильно називати, з 8 до 6, все, на дорогах нікого немає, заправки освітлюються, камери спостереження, але ні оператора, ні охорони ми не побачили ж на тих заправках, які ми заїжджали.
Угу. Угу.
Да. Вертаємося до доріг. Я думав, що дороги будуть шикарні, але таких доріг нашому Червонограду легендарному ще далеко тягнути треба 100 кілометрів абсолютного бездоріжжя, деколи це тільки напрямки, просто і так їдеш, що в нас в села, там, де немає асфальту, кращі дороги бувають. От, цей маршрут, що мав зайняти якусь годину часу, він займав 3 години.
Угу.
3 години часу. Дороги. То кажуть, що ще з осені вони були більш-менш трошки, да, там можна було.
Більш-менш, да.
Но за цю зиму взагалі роз'їхалися.
Угу.
Благо в нас от до Києва снігу немає. Там снігу в деяких місцях були такі замети і перемети навіть дороги. Ж видно, як спецтехніка розгортала. Були такі місця там, де
Техніка нічого не розгортала, там просто що розтало, те розтало.
да, техніка нічого не розгортала. Мене здивувало це дорога між містами Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Це не дорога, це... Я не знаю, там і не видно, що це воронки від снарядів, да, але ну, це ями такі, що...
Дорога жизни.
Ну, якщо зважити, що це вже третя поїздка, то вона, напевно, найважча. І вона найважча не через те, що це найдалі, бо відстань приблизно та сама. Попередні рази мені пощастило бувати на Донеччині. Ну, скажімо так, на краю Донеччини, бо це межа Донецької і Дніпропетровської областей, там, де наші військові дислокувалися. Але поїздка, напевно, найважча, знову ж таки, через ті ж таки дороги. Тому що я, звичайно, не водій, великого досвіду не маю водійського, але, ну, таких доріг я ще не бачила ніде, вірніше, не відчувала. Бо, знаєте, я в таких ситуаціях завжди кажу, що не можна язика висувати, бо на таких дорогах, як там є, можна його відкусити ненароком. А взагалі, звичайно, що не тільки те важливо, що ми робимо добру справу, що ми допомагаємо нашим хлопцям. Важливо те, наскільки їм, я не знаю, приємно, напевно, бачити все-таки людей з рідного краю, з рідного міста. Хоча водночас воно, напевно, і боляче через те, що вони знають, що ми за якихось там за добу будемо вдома, а вони вдома будуть, колись будуть. Хочеться, звичайно, щоб швидше.
І ще, якщо порівнювати з попередніми поїздками, то там так гостро, це було влітку, в липні і в серпні, там так гостро не відчувалася війна. Блокпости, якщо були, то там, ну, якось такого ретельного огляду ніхто не робив. Не такий був настрій у військових через те, що, ну, принаймні, кожної години наступу ніхто не чекав. Тут воно все зовсім по-іншому. Що сказати, одне слово – війна. Дуже хочеться, щоб вона якомога швидше завершилася і щоб наші хлопці живими і здоровими повернулися додому. Вони нам дуже потрібні вдома, щоб вони працювали, жили, раділи, народжували дітей, виховували їх. Ну, але поки що так, як є. І, звичайно, що стояти осторонь того, що відбувається в країні, вони не можуть. І тому вони наші герої.
Колись війна закінчиться. І знаєте, буде зовсім не дивно, якщо станеться так, що виграна вона буде великою мірою завдяки волинянам, володимирчанам, які воюють на Сході. І навіть якщо в підручниках з історії про це написано не буде, ми будемо про це знати. І розкажемо дітям і онукам про тих волинських героїв, які відстоювали нашу свободу, які стояли на захисті наших спокою та миру, які перемогли. Бо там, де вони, там перемога.